Друзі, доброго дня! З вами Сила Руху, мене звати Денис. Сьогодні поговоримо з вами про таку тему, як остеопороз. Що це і що з цим можна робити? Остеопороз – це зниження щільності кісткової тканини, яка призводить до ризику переломів кісток. На протязі життя кісткова тканина постійно поновлюється, тобто стара кісткова тканина заміщається новою. Стара кісткова тканина руйнується і синтезується нова. І можна сказати, що остеопороз – це порушення оцього балансу руйнування і синтезу кісткової тканини в сторону руйнування. Тобто руйнування кісткової тканини домінує над її синтезом. Факторів ризику остеопорозу існує доволі багато. Це жінки в постменопаузальному періоді, чоловіки старше п'ятдесяти років, дефіцит кальцію та вітаміну Д, шкідливі звички, такі як алкоголь та куріння, гіподинамія, гормональні проблеми, генетичні фактори. Також до факторів ризику відносяться захворювання або прийом ліків, які перешкоджають засвоюванню кальцію та синтезу кісткової тканини. Основним методом діагностики остеопорозу є денситометрія. Зовні неможливо точно визначити, чи є у людини остеопороз. Але все ж основними його ознаками є біль в спині, збільшений грудний кіфоз, зменшення зросту, також малотравматичні переломи кісток, тобто коли людина отримує перелом через незначне падіння або удар, та перелом шийки стегна або компресійні переломи хребців у людей похилого віку. Лікування остеопорозу може включати в себе медикаментозну терапію, корекцію харчування, фізичну терапію, обмеження шкідливих звичок та лікування супутніх захворювань, які можуть бути причинами остеопорозу. Що стосовно фізичної терапії, то вона повинна включати в себе ходьбу, вправи на поставу, обов'язково повинна включати в себе силові вправи і дуже важливими є вправи на баланс, тому що вправи на баланс знижують ризик падінь, що в свою чергу знижує ризик переломів кісток. Зверніть увагу, що варто уникати вправ, в яких є сильні згинання та повороти в хребті, тому що вони можуть сприяти утворенню компресійних переломів хребців. Вкрай важливо, щоб інтенсивність та об'єм навантаження дозував кваліфікований спеціаліст, тому що за велике навантаження може призвести до травматизації, а за мале навантаження може не давати терапевтичного ефекту. Для профілактики остеопорозу вкрай важливо правильно дозована фізична активність та збалансоване харчування з дотриманням норми кальцію та вітаміну Д в раціоні. Чим вам зможуть допомогти спеціалісти нашого центру. Тому звертайтесь до нас і не забувайте підписуватися на наш канал.
Ласкаво просимо до нашого кінезіоцентру «Сила руху».
Ми горді представити вам нашу команду висококваліфікованих фахівців, які мають багаторічний досвід та зосереджені на вашому благополуччі. У нас ви знайдете не просто місце, де провести тренування, але й спільноту, яка підтримує вас у вашому шляху до здоров'я та активного способу життя. Наш підхід базується на поєднанні науково обґрунтованих методик, інноваційних технологій та індивідуальному підході до кожного клієнта. Ми розуміємо, що кожна людина унікальна, тому ми пристосовуємо наші програми і тренування до ваших потреб і можливостей. Наша головна мета – допомогти вам досягти гарного самопочуття та фізичної форми. Рух є основою здорового життя, тому ми пропагуємо фізичну активність і надаємо вам інструменти для досягнення цілей. У нашому кінезіоцентрі ви зможете скористатися різноманітними послугами, такими як фізіотерапія, масаж, кінезіологічні тренування, тейпування, створення індивідуальних устілок та багато іншого. Ми створили комфортну та стимулюючу атмосферу, де ви можете розслабитися, знайти мотивацію та відчути підтримку спільноти. Не відкладайте свої цілі на потім. Заповнюйте форму, щоб записатися на консультацію прямо зараз. Нумо рухатися разом з нами до кращої версії себе. Переконайтеся, що ваше здоров'я та добробут – наш пріоритет, і ми зробимо все, щоб ви досягли своїх мрій. Приходьте до сили руху.